Олексій, що ти можеш цікавого розповісти за цей генератор?
Добрий день. Сьогодні на огляді у нас генераторна установка фірми AYERBE потужністю 50 кВт ампер, тобто це буде десь приблизно 40 кВт. Дана генераторна установка оснащена дизельним двигуном. Ємкість паливного бака у нас приблизно 100 літрів. Це забезпечує довгу і безперебійну роботу оцього хорошого двигуна. Двигун у нас італійський фірми IVECO. Це є звичайний рядний чотирьохциліндровий дизельний мотор. ТНВД у нас іде прямого вприску. Далі мотор оснащений охолодженням водяним. Тобто звичайний мотор такий, який стоять в тракторах, в машинах. Мотор даний 50 кВт, 1500 оборотів в хвилину. Тобто він є низькооборотним, відповідно його срок служби, срок праці буде довговічнішим, чим мотори, які працюють на 3000 оборотів в хвилину. Синхронний генератор Італії, фірма Lins Electric, серія Pro 18. Даний генератор є чотирьохполюсний трьохфазний змінного струму. Частота тока 50 Гц. Система збудження незалежна. Автоматичне регулювання напруги АВР. Даний генератор оснащений таким розподільчою шафою, шафою керування. У нас є панель керування SAE 88822. Відповідно, це і є той самий АТС, або так, як в нас називають АВР, автоматичний ввід резерву. Відповідно, у нас підключається сам генератор, підключається подача струму з мережі і підключається споживач. При тому, як пропадає подача струму з мережі, проходить переключення, проходить запуск самого генератора, де він запрограмований от в цьому блоці керування. Він запускається і зразу подає напругу на вашу мережу домашню чи мережу підприємства, де ви будете його використовувати. Даний генератор просто от зараз в такому от стані з такою от кришею, тому що він може бути повністю закритий в корпусі звукоізоляційному. Для того, щоб запустити, просто нажимаємо Кнопку старт. Генератор, живлення від генератора, мережа, живлення від мережі. Так само зупиняємо кнопкою стоп.